Розпаковка! В цьому відео ми будемо з вами в прямому ефірі розпаковувати італійський Rhea Vendors. Це в нас, по ідеї, приїхав Лерія кнопочний. Так. Трохи незручно однією рукою знімати, а іншою.
Пока-пока.
Так. Є таке. Що в нас тут чекає? Що нас тут чекає? Тут у нас піддон. Піддончик, захисна плівочка. І одразу туди. І все. Ось наш апарат. Зараз поставлю його на тележку, зніму вам. Ось така коварочка. Повертаємо піддон на місце. Зараз ми відкусимо ключі і відкриємо з вами, подивимося, як це повинна виглядати одна із найвигідніших італійських пропозицій на сьогодні. Бо така кавоварочка нова вартує 2680 євро. І це Італія. Rhea Vendors. Ось так вона приїжджає. Давайте ми з вами подивимося, що в неї тут, яка комплектація йде. Зазвичай вони кладуть. Мене цікавлять, чи є тут вставки з напоями. Тут нічого нема. О, є, дивіться. Та ви що, вони почали класти. Ех. На англійській мові. Але на Coffee Machines ми вам зробимо красиві українською мовою, якщо треба. Так, в принципі, це все по документації, да? Що в нас тут? Чотири бункера, Veriflex, все як було. Ось така коварочка. Поповнення вітринки. Кому ще було цікаво, як виглядає unpacking нового Rhea Vendors. Підписуйтесь, щоб нічого не пропустити, у нас багато чого цікавого. Coffee Machines.